Перемога України – це збереження державності, це збереження країни, збереження людей. І коли мені говорять про справедливий мир, це одне з ключових наративів, яких сьогодні існує, я задаю наступне питання. Я вважаю, що навіть якщо завтра ми вийдемо, все те, що ми з вами проговорили, дев'яносто перший рік, паради, розвал Росії, повна виплата репарацій або в ті триста мільярдів, які знаходяться заморожених активів у Росії, це все рівно не буде справедливим миром. Тому що на цій війні ми втратили багато хлопців, багато дівчат, дітей, наші з вами міста. І навіть одне життя, яке було втрачено протягом цієї війни, вже не дозволяє мені, як людині, як українському політику, говорити, що це справедливий мир. Він вже ніколи не буде справедливим. І формулювання «справедливий», ну тобто тоді хотілося почути, а що під цими термінами розуміють представники діючої влади. На жаль, я думаю, що якщо ви їм задасте це питання, відповіді ви не почуєте. А сьогодні найбільш реалістичним варіантом розвитку подій – це ем, зупинка війни, але це має бути довготривала е, зупинка, те, що називають закінчення війни. Питання, по якій лінії, в якому форматі. Я не розумію, як можна визнавати окуповані території частиною Росії. Це не дозволяє там наш закон. Це навряд чи хто з політичної точки собі е, готовий буде повісити такий камінь на шию і стрибнути у воду. Але сьогодні, ще раз повторюю, я не бачу механізму повернення цих територій військовим шляхом. В нас достатньо непроста ситуація на фронті. Ви бачите, що ворог, на жаль, просувається. І сьогодні так само, да, завдяки Збройним силам України, завдяки героїзму, їм це дуже важко робити з великими втратами. Але рашисти не, не рахують свої втрати і продовжують тиснути. Тому а, нам важливі гарантії безпеки. Я розумію, що в сьогоднішніх умовах ми почули чітку позицію керівництва НАТО, ми почули чітку позицію Сполучених Штатів Америки, що Україна зараз не може отримати, ну, фактично членство в е, Північно-Атлантичному альянсі. Але ми маємо розуміти, що якщо війна завершиться завтра, то вона не розпочнеться там через два місяці, через півроку. Е- інакше ми просто втратимо дійсно країну, тому що коли зараз говорять там про вибори майбутнє, якщо люди не будуть впевнені, що після проведення виборів війна знову не розпочнеться, то вони не будуть приймати участь у виборах, вони після завершення воєнного стану візьмуть просто дітей, візьмуть речі і поїдуть за кордон. І, як я жартую, на виборах будуть приймати, це ну, такий дуже е, сумний жарт, але на виборах будуть приймати участь лише кандидати, можливо, їх родини, ну і найбільш віддані члени штабів. От таким в дві-три тисячі людей ми вибори будемо проводити в Україні.